Я хочу просто це.
Мінус один.
Я хочу цей момент просто, щоб, понімаєш, щоб він, він запам'ятався, він запам'ятався. Я о- оце ліцо поставлю тобі на аватарку, понімаєш, ти будеш дзвонити, ти завжди, завжди буде такий.
Ну все. Поїхали.
Це буде солодкий Саша, який забув закордонний паспорт.
Я тут дзвониш.
Ти вже попав в репортаж. Ми тільки що через Ярослава втратили ці- цілу годину. Цілу годину. Ключі подос...
Супер надіжна Хонда була.
Він ключі подоставав, йолки.
Супер надіжна Хонда.
Він мене просто зглазив, <clears throat> і в мене на зв'язочці обрубало. Бо, ну як обрубало, вони повлітали просто. І там ще щось позагинали собі, боже. Короче, чекай, бо ми весілля тут, вони якісь закрутили в строїтельному магазині, якісь болти знайшли, туди закрутили.
Що, їдемо чекаємо?
Вроді б надіжно, але болти дуже пластилінові. А нам ще на Трансфагараш. Ти, пожалуйста, їдь ззаду, більше не цивой. Не кажи мені щось погане, поняв? Якщо вилітають болти, то ти кричи. Добре? Коли ми їхали.
Та ж всі відео.
І куди ж ти захотів цього?
Монастирю.
Монастирю.
Да.
Він щось думав, це щось сказочне. На, знов церква. Все, Ярика по церквах ходить.
Солодкого.
Солодкий. Сьогодні
За
За, за характер?
всі, всі казання за характер за тебе.
характер, за характер.
Я думав, я думав, ти вернешся або ввалиш десь в Карпати.
Ні, ну красавчик.
У мене мисля була, але думаю, куди вже? Почали, почали трьох,
Але я бачив тому.
В ліс банду будь бандитом, ні?
Да. А ти, ну ти бачив, бандити мусять пити горілку.
вже трьох закінчив.
Це така карма їхня. Сьогодні, на, сьогодні нам навіть на границі, е, по- кажемо пограничнику, е, ну, питає нас, каже, а скільки ви горілки везете? Е, Паперос? Він каже, нема. Що ти, каже, розказуєш? Ну, ну, трошки. Ну, що трошки? Каже, ти ж байкер, каже, скільки, скільки в тебе горілки? Каже, літр. То що вам, каже, додати? Каже, чи що? <laughs> Отакі в нас були історії, понімаєш? Що?
А на полі, а на полі, на ці, на румунському ще, митники, на твій паспорт. Та на що він нам надо?
Оце...
Ні, я на наші сорок хвилин.
О,
Серйозно?
О.
ти про...
А чого ти прийшов так ми?
Все, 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 я, я кладу трубку, бо це вже зараз
То я прийшов, дав йому документ.
Давай.
почнуться душещипательні історії. О, це якийсь город. Це от нема у нас путей, блін, інакше. От тільки реп'яхами треба їхати. І такими дорогами шуторка. А навігатор казав, поїдь наліво. Ні. Направо. На... Направо, блін. Ми вже їдемо півдня, хоч би, хоч би, хоч би одна людина, понімаєш, була, блін, хоч одна би була.
Мені нормально.
Не, де? Чого ми не повернули направо?
А я що знаю? Ти в нас навігатор.
В смислі?
Ага.
Блін, здойняли, блін, мох з болотом, а ти знаєш, що нам направо. Я хотів наліво.
Я після вчорашнього нічого не знаю. І не питай мене, я не знаю, поїду як.
Не понімаєш.
Як їду.
Я все залітаю, блядь. А я встречка, блядь.
Вошов, вошов. Що, це, це нічого не показують ті класи, блін. Дуже. Йому просто страшно. А що страшно? Бо отамо ми маємо медведя настоящого. Зараз може ми його побачимо даже. Де він там? Медведик, медведик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вон він. Їсть щось. Блять, заметил. Уходим. Знову заїхали, веду фоторепортаж. Йобрик сюди не хотів. Блять, ой, ой, вибачте, це я матом сказав, тут просто дуже високо.
Хотів, ми ми його тут не
Тут дуже весело.
А дуже високо. А де Йобрик заїхав? Ні, це не Йобрик, це якийсь е, херня Китай. О, бідний Йобричок. То теж херня, індійська. Фух, нам туди ще, я так розумію, да? А де, а де, а де?
Один одного знімаємо, ні?
А де, а де, а де, а де? І ви тут? А ви, ви як тут? А ви як тут? Десь Вушицьких побачив. Ви як тут оказалися? Вже скоро будуть від Христина з престарілого дома сюди возити. Тут вже були всі, мабуть. Да. А, а вон дивись, ще вже, вже зробили навіть канатну дорогу, вон, лупашить.
Я за кого приїхав.
Да.
Повсякчас біжу кудись, важко мені не мило, я заборгував комусь, а кому згадать не сила, важко дихати мені, але я не зупиняюсь, все щось маю на меті, а що саме, сам не знаю. Горілиць я упаду, гляну в небо, мою мрію, я ймовірно не дійду. Я, мабуть, це не зумію. Хоч сьогодні я один, хоч сьогодні я пиячу, знаю, що потрібен тим, кого я вже не побачу, і нічого, що життя це безглуздий біг по колу, в кінець кола прибуття не відбудеться ніколи. Горілиць я упаду, гляну в небо, мою мрію, я ймовірно не дійду. Я, мабуть, це не зумію. Горілиць я упаду, гляну в небо, мою мрію, я ймовірно не дійду.
А не бачимо їжачків. Валяються собі там. Несуться десь там.
Я, мабуть, це не зумію.
Ну, Трансфагараші. Через цих колес аж в голові рябить. Десь повно, повно. Осторожно. Дуже красиво.
Як називається? А, Ал... Албасланта. Дуже гарне озеро. Алба. Це ми звідти спустилися. Їдемо. Куди?
Ну, так, дивіться.
Солодкий, куди ти нас привів? А ну, скажи, що це таке? Боже, яке сонце десь.
Ми ж не плотину.
Плотина. Я, а Ярик, а ти вже, Ярик, куди пішов? Ярик, ти куди пішов? Ярик, ти що там робиш?
Він що покинув?
Бо... Ого.
Де, добре насипав, ні?
Добре, насипали. Нормально. Їхали ми їхали. І куди це ми приїхали?
Я не знаю. Ми, все, ми, ми не можемо додому попасти, ми все в горах сидимо.
Я вже змерз просто.
Як, коли, коли ми приїдемо додому?
Я змерз. Я змерз.
Ти вже змерз?
Я змерз. Вже скоро сніг тут буде. Вон дивися, сказали на цепах їхати.
Я поки.
На цепах. Фу, це така Трансальпіна буде постійно, вона така буде.
Ні, хорош, хорош.
Хороша така, да?
Треба вниз, да?
Я без колеса туди доїду, мабуть.